В цьому відео ми зробимо мінімалістичний проект з Redux без жодного зайвого коду. В ньому не буде ані React, ані інтерфейсу користувача, ані інших бібліотек, таких як Redux Thunk або Saga. Ми розглянемо основи основ: Store, Reducers, Actions і Dispatch Actions. Перейдемо до практики. Напишемо трохи коду. Почнемо з повністю пустого проєкту. Тут зараз нічого взагалі немає, тільки gitignore. І для того, щоб розібратись з Redux, е, ми спочатку взагалі не будемо використовувати е, React, ми просто встановимо тільки Redux. І для цього ми спочатку ініціалізуємо проєкт в N P M за допомогою команди N P M init. Ось ми створили package JSON, і тепер ми можемо встановити Redux. N P M install Redux. І тепер ми створимо е, єдиний головний файл index точка J S, де ми будемо розбиратись, як працює Redux. Е, Взагалі, Redux, він не накладає жодних обмежень, в якій бібліотеці він має працювати. Тобто найчастіше він використовується, звісно, з React, але він може використовуватись і з іншими бібліотеками, і також він може використовуватись просто в Vanilla JavaScript, Vanilla TypeScript. Імпортуємо Redux. Ми будемо використовувати ось такий синтаксис, тому що е, у нас немає жодного бандлера. Ми будемо просто запускати наш index точка J S за допомогою Node. І тепер створимо е, наш store. І дамо йому назву Our Basic Store. Е, Взагалі, ви маєте розуміти, що Store – це одна з, по суті, базових концепцій Redux, і в вашому проєкті, який використовує Redux, має бути тільки один store. Технічно їх може бути кілька, але, ну, так просто не робиться, тому що ви тільки дуже собі ускладните життя. Тому store може бути тільки один. Найчастіше його називають просто ось так – store, але ви можете дати йому будь-яку назву. Тому це буде Our Basic Store. Наступна базова річ в Redux – це функція Reducer. І давайте напишемо наш перший базовий Reducer. І ось дивіться, кожна функція Reducer, і зазвичай в проєкті, який використовує Redux, їх багато reducer, reducer ів. Вона приймає два аргументи – state і action. State – це повністю весь наш стан, весь наш об'єкт зі станом, який використовує наш store. І action – це, по суті, просто якийсь івент, який стався. Наприклад, користувач натиснув на якусь кнопку. Ось це буде якийсь action, і reducer має якось зреагувати на цей action. І зазвичай це робиться ось так.
Е, Action – це об'єкт, і кожен action має таку властивість, як type. І ось тут в reducer ми перевіряємо, що якщо action type дорівнює е, якійсь конкрет, якомусь конкретному значенню, наприклад, in increment, то тоді ми повертаємо якийсь інший стан. Тобто ми, ми робимо щось на основі action type. А якщо action type не такий, як ось тут, то тоді ми просто повертаємо стан таким, яким він був ось тут. Е, Взагалі, е, класичним е, прикладом, який часто використовується в туторіалах по Redux, це counter. Це просто коли ми маємо глобальний counter, там, де ми просто додаємо або віднімаємо. І давайте просто зробимо такий приклад. Тут, як ви бачите, все дуже просто. Тобто ми беремо просто стару, старе значення counter, ось з цього state, зі старого state або з існуючого state, і просто прибавляємо сюди один і повертаємо новий об'єкт нашого стану. І найчастіше, знову ж таки, в проєктах з Redux ми маємо щось таке, як initial state, тобто стан нашого стора, з якого все починається. І давайте його теж напишемо. Ось у нас буде дуже простий initial state. Ми маємо тут тільки одну властивість counter, і на старті, звісно, це буде нуль. Ось тут, в нашому first reducer, ми маємо тут просто вказати, чому дорівнює наш, наш стан з самого початку. Ось на самому початку, коли state буде undefined, ми тут просто його визначаємо. Коли ми створили reducer, ми маємо це переказати до цієї функції Redux create store. Ми сюди переказуємо нашу функцію reducer. І тоді це буде працювати. Взагалі, коли редюсерів багато, то є просто спеціальна функція, яка їх зліплює, зліплює в, в, в одне ціле. Combine Reducers називається ця функція. Тепер для того, щоб це протестувати, ми зробимо певну імітацію, як це відбувається в реальному проєкті React. Тому що, ну, в реальному проєкті React ми просто використовуємо значення з нашого стора, і таким чином ми якби підписуємось, ми робимо subscribe на будь-які зміни в нашому сторі. Тут у нас жодних компонентів немає, тому що це просто index точка J S, просто простий файл JavaScript. Тому ми маємо зробити щось таке. Ось ця функція subscriber. Тут ми просто використовуємо, беремо нашу змінну our basic store, і там у нас є цілий набір функцій для роботи з нашим стором, store. І тут у нас є така функція getState. Тобто просто в будь-який момент, коли ми викликаємо функцію storeSubscriber, ми просто випишемо в консолі наш актуальний стан нашого стора. І щоб підписатись на всі зміни, ми маємо зробити ось це.
Просто є така функція, як subscribe. Ось цього всього ви не маєте робити, коли, коли ми будемо вже робити це в React. Тобто ми там просто будемо використовувати наш store в компонентах. Це просто, щоб продемонструвати це. Ось ми зробили наш store, ось ми зробили е, наш reducer, який буде змінювати значення в нашому store. Ось ми зробили subscriber, який буде реагувати на ці зміни. І тепер для того, щоб ці зміни зробити, ми маємо зробити щось таке, що називається dispatch. Тобто ми маємо стригерувати наш action. Тобто зробити dispatch action. Як це робиться? Просто ми беремо знову ж таки зміну нашого store, і тут є функція dispatch. І в функції dispatch ми маємо переказати наш об'єкт action. Це те, що у нас буде тут. Action type increment. І ось так ми це переказуємо, коли ми робимо dispatch. І давайте тепер подивимося, як це працює. Ну і як бачите, все працює. Ми зробили, ми створили store ось тут, ми створили reducer, ми створили ось цю функцію, яка імітує наш компонент, тобто вона підписана на події, підписана на action, які ми будемо робити dispatch. І ось тут ми зробили dispatch. Тобто, якщо ми зробимо ось так, ще раз зробимо інкремент і ще раз зробимо інкремент. Ось він просто три рази випише це, і він просто буде додавати це значення до нашого counter в store. Давайте спробуємо, спробуємо це запустити. Ну і ось ви бачите: один, два, три. І давайте тепер ще спробуємо зробити одну річ. Впишемо тут тип, якого у нас тут немає. Тобто ми тут визначили тільки один тип action, increment. Якщо action type буде будь-що інше, наш стан state в store має не змінитись. Ну і давайте спробуємо зробити ще раз decrement, тобто ми запускаємо два тих, що у нас, три тих, що у нас є, і два action, яких у нас немає. Ми це не визначили. І ось дивіться, increment працює так, як треба, і потім наша функція, із-за того, що ми зробили dispatch, наш reducer, він запустився, але він кожного разу, коли цей екшен був не такий, як нам треба, він просто повертає той стан, який в нього є. І ось це просто базовий принцип, як працюють reducers. Кожного разу, коли ми робимо dispatch action, наш store запускає всі reducers, які у нього тут є. Просто всі reducer запускаються, і кожен reducer просто перевіряє, який action, action type був запущений. Але вони завжди запускаються всі повністю. І тут просто був повернений стан без змін.
Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, поставте лайк і поділіться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі у наступних відео. Пока!